О, ой, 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 ой. Ё-моё, это эфир?
Эфир.
Реально?
Реально.
Раз, раз, раз.
2, 3, 4, 5.
Бля, бля, братуха, ты Блин, не братуха, вы меня старше на много лет.
Да ладно, нормально, братаха!
Вы, <laughs> братаха, бля, я вас так обожаю. Нашим всем по приветам. Слава Украине!
Героям слава, всіх благ, друже.
О, посмотри, кто попался. Видела его? Сейчас, извини. Миротворец. Сейчас посмотрим. Привет.
Привіт, слава Україні!
<laughs> Героям слава, вообще класс. <laughs> Да.
За Украину?
З Новим роком! Всіх благ вам!
Капец, прикольно, все круто.
Ёлки-палки. Блогеры. Слава Україні.
Героям слава!
Видел, смотрел, гарного дня. Дякую.
О, а я вас знаю, дядька.
Здрасте.
Очень приятно с вами лично познакомиться. Вот. Просто вообще круто. Спасибо. Я вас знаю, вы доброе дело делаете.
Дякую. Здоров'ячка вам, слава Україні! Разом до перемоги.
И вам тоже, обалдеть, просто круто. Давай, <laughs>
Всіх благ.
Здравствуйте.
Здорово, братаха, ты откуда-то?
<laughs> Слава Україні!
Героям слава!
Красавчик. Вы блогер, по-моему.
Ну да.
Блин, классно. Я за вас смотрю, подписан вообще.
О, це наш штрих. <laughs> Слава Україні!
Героям слава, здравствуйте!
Плюс-плюс, підписаний на вас, бачу ваші відоси, все чітко.
Дякую, дякую.
<laughs> Красунчики, красунчики.
Разом до перемоги.
Все, плюс-плюс. Поїхали далі.
Всіх благ, друзі.
Да ладно, я не вірю. Я попав на вас?
Зі святом.
Зі святом. Я серйозно попав на вас? Це круто. Зі святом вас.
Дякую.
Це дуже. Ми сперечатися не будемо, бо ми на одній стороні. Але дуже дякую вам за вашу позицію. Я не вірив, що так можна попасти.
Дякую.
Передаю Станіславовичу, ви круті, робіть свою справу, ви просто... Ви робите то, що інший не може. Ви круті.
Дякую вам. Дякую. Разом до перемоги, Станіслав. Всіх благ.
До перемоги. Тільки, тільки перемога.
Ядрическа сила. Все життя, останні 2 місяці, ну таке, ну, йолки-палки, попався мені оця людина.
Здравствуйте.
Да, я вас вітаю, оце от чистого серця, от всієї нашої спільноти, <laughs> вас вітаю. Ну, ви молодець, я не знаю, у вас талант від Бога. Розводити <laughs> оцих падлюк. Едгар, ми вас дякую, дякую вам за ваша праця.
Дякую, дуже приємно.
Я не знаю, у вас, ну просто ви просто наскільки талановита людина. От, таких я у всіх українських блогерів практично знаю всіх. Ну, ви один із кращих.
Дякую, дуже приємно.
Один із...
Здоров'ячка вам, разом до перемоги. Всіх благ, слава Україні!
Да. Слава Україні! Перемога буде за нами.
Обов'язково.
Вам дякую. Я навіть не очікував, що я на вас. Дякую вам за вашу працю, за вашу творчість, за вашу. Ну, це просто, я не знаю. Ну, ви такий красень, розумієте? До речі, я вас рекламую всім, де тільки це, я говорю, включайтесь на Едгара Миротворця, оце, отуди попадете, отримаєте самий настоящий такий, знаєте, таке задоволення від оцих орків, як він з ними спілкується, як він їх, і вони так викладають йому свою душу, викладають, а він їх так тихенько, поступово, і тільки раз, і нема орка того.
Дякую вам, всіх благ вам.
Моя дружина говорить, так, де там Едгар, включай. Я
Вітання дружині, вітання!
Все, дякую, все, дякую.
О, Эдгар.
Да, привет.
Здорово. Вижу тебя на ютубе часто, фанат.
Спасибо, брат, слава Украине. Сейчас стрим у нас идет.
Эдгар красавчик. Мне нравятся стримы эти, блядь, я смотрю часто. Понял? Я красавчик, понял, красавчик. Я смотрю, молодец, блядь.
Все, всех благ, тримаємось разом.
Да, слава Украине.
Героям слава.
О, привет,
Привет, братан, привет.
Слушай, люблю тебя, да, я поважаю. Всім українцям привіт. Я не знаю. Едгар, от ти, от супер тебе є, оце, знаєш. Ну я теж вроді як хитренький, ну як от так як ти, я не годен. Ну, згоден. Так, Едгар, дякую тобі дуже. Слухай, ну так, блядь, вміти розвести їх, треба так місти. Вони тобі так, ну, підписані на тебе, дивлюсь, люблю, і це все. Ну, супер, бомба.
Я вас знаю, вы из Украины. Можете мне что-нибудь говорить, мне все равно, но я вас знаю, вы за Украину. Слава Україні, героям слава.
Героям слава, давай всех благ. С наступившим Новым годом.
Здоров'я, з Новим роком вас. Блін, я чесно не міг повірити, що я вас знайду, чесно.
Дякую.
Передаю всій Полтаві вітання від всієї Полтави. Хто дивиться всю Полтаву, ну, мої вітання. <laughs>
Це дуже приємно, друже. Давай здоров'ячка тобі, щасти.
Всього найкращого, добре.
Я вас знаю, я вас видел. Привет всем зрителям. Удачного стрима, крепкого здоровья вам.
Дякую навзаєм. Слава Україні.
Героям слава.
Слава Украине, дружище, знаю тебя.
Героям слава. Спасибо.
Спасибо. Уважаю, уважаю.
Спасибо, друже. Тримаємось разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава. Давай, брат, всех благ.
Я не ожидала, что на вас попаду.
Праздничком вас.
Спасибо. Ну, кумир мой просто. Ну, попадается всегда. Я никогда не думала, что я на вас попаду, честно.
О, здравствуйте, как наши.
Здорово.
Вчера зашел вечером в чат-рулетку, жена говорит спать. Не в чат-рулетку, на YouTube. Вас смотрел. Жена говорит, ложись спать. Встаю утром, <laughs> еще сидим.
Все, хорошего дня.
Обнял. Всем привет зрителям.
Я вас знаю, боже, я вас так обожаю.
Дуже приємно.
Така лапочка, боже. Я вас дивлюсь, блін, аж серце кров'ю обливається, як я щаслива.
З Новим роком вас!
Вас з Новим роком. Це буде Україна, дякую.
По-любому, разом до перемоги. Ох, який киця, яка красуня.
Так, давай.
Здравствуйте.
Мої хороші, слава Україні.
Героям слава.
Чого ви мені не показуєте? Я дивилася в Тиктоці новорічні там випуски, де ви там з українцями балакали. Я чекала, коли ви мене включите, я вже на вас попадала. А ви мене не включили. Що вам сказати, щоб ви мене включили в Тикток оці випуски з українцями? Що мені сказати? Я скажу.
От скажіть, зараз нас дивиться 1200 людей і в Тіктоці 500.
Українці, рідні, я вас люблю, обожнюю. Слава Україні, перемога за нами, все буде Україна. У мене сьогодні день народження, до речі.
Як вас... З днем народження! Здоров'я, щастя та усіх благ та гараздів!
Дякую, дякую. Едгар, я дуже, дуже хочу, щоб ви мене включили в свої тикток, ці вирізки, щоб ви мене включили. Я вас дуже люблю, я вас обожнюю, ви мій взагалі. Я вас лайкаю всюди, коментую всюди, і взагалі я всюди на вас підписана, і взагалі Україна – це моя любов, українці – це моя любов.
Навзаєм, Оленка! О, Лена, вы есть в ролике. На какой минуте? Вы где смотрели видео? На ТикТоке?
Так.
Там не полное. На Ютубе посмотрите полное видео, на Ютубе.
Добре, дякую.
Дякую вам за захист нашої країни, Леночка.
Дякую.
Ви наша героїня. З днем народження, щастя вам, благ, наснаги та гараздів.
Дякую вам.
Бережіть себе і янгола-охоронця вам, Олена.
Дякую вам. Дякую вам, Едгар. Я вам дякую за підтримку, я вам дякую за вашу роботу, і ви дуже великий молодець. Ви взагалі, ви зірка нашої країни.
Велика вам подяка. Дуже приємно від вас таке чути. Дякую, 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 Олена. Давайте з вами вип'ємо. Будьте здорові.
Давайте вип'ємо.
Ваше здоров'я.
Мені сьогодні 42 роки, і я дуже хочу зустріти свої 42 роки з українцями, які щиро люблять нашу країну. І це ви один з них. Дякую вам.
Після перемоги ми обов'язково зустрінемось усі. На гітарі для вас пісню заспіваю.
Дякую вам, Едгар. Дякую вам, Едгар. Дякую вам. Сил вам і наснаги. Ми будемо дуже, дуже старатися звільнити нашу країну якомога швидше.
Бережіть себе, бережіть себе, пані Олена. Ви просто красуня, наша красуня. Дай Бог вам усього найкращого. Друзі, побажаємо нашій пані Олені з Харкова, із міста Харкова здоров'ячка, янгола-охоронця та перемоги.
Дякую вам. Дякую. Дякую вам, дякую.
Всіх благ, пані Олена.
Дякую.
Дуже приємно було вас побачити.
Всім благ, всім благ. Дуже приємно, дуже приємно.
Дай Бог.
На все добре. Ціную, шаную. На все добре.
Слава Україні!
Я знаю тебе, я знаю. Блядь, ну ти хоч раз попав на блогера. Хоч раз попав на блогера.
Давайте, всіх благ!
Я тебе бачив, я тебе чую, молодець. Ти їх їбашиш по-крепкому, молодець, давай.
Зараз на стрімі, хлопці, дівчата.
Клас, супер!
В тому дусі, давай.
Всіх благ!
Слава Україні!
Героям слава!
Я так і знала, що це ви.
Ви знали, що це я.
Слава Україні!
Героям слава!
Я тікаю, блядь, друже, я тебе знаю, давай.
Ти блогер, я тебе знаю, да? Стоп. Все, всім вітання.
Я вас бачив в Тіктокі.
Да?
Да? Да. І всі ваші відоси дивлюся, серйозно.
Слава Україні!
Героям слава!
Свои на экране. Видел, как разводите их там в роликах смотрел. Правильно, батя, так и нужно.
Дякую, всіх благ, з Новим роком!
Я вас знаю, я вас смотрю.
Здравствуйте. Зі святом, вітанечка вам.
Підписаний на вас. Дуже вдячний вам за вашу роботу. Тримайтеся. Слава Україні, Україна є і буде.
Героям слава, дякую, всіх благ.
Слідкую постійно, всім привіт великий. Закарпаття вас підтримуємо, всі разом з вами. Всього найкращого.
Дякую навзаєм.
<laughs> Я з України, я вас знаю. Ладно, все. Я рада, що вас побачив, це перший раз що я знаменитого побачив.
Я твій підписчик, красавчик, да.
Радий бачити, друже. Радий бачити. Разом до перемоги.
Я регулярно лайкаю.
Дякую, друже, всім благ.
Молодець.
Давай.
Молодець, дякую. <laughs> Давай, добре.
Едгар, підписники.
Здорово, братуха, слава Україні!
Героям слава, побратими! Дуже приємно вас бачити. Вживу, чесне слово. Слава Україні, всім від нас, Полтави.
Добрий вечір.
Здравствуйте.
Ми ж із Макіївки, брат.
Блять, брата, Горловка, город Горловка!
Слава, слава Україні!
Героям слава, братишка.
Мужик, чесно, не один твій ролик дивився, дуже, ну, ти молодець.
Друже, дуже приємно.
Слава Україні, героям слава, братику, всього самого найкращого. Ну ще, все, удачі тобі.
Навзаєм, бережи себе.
Спасибо тобі. Спасибо тобі, удачі.
Я вас бачив у цьому, в Тіктокі, в Ютуб-каналі 100 раз. Я за вас, я за Україну, я з Полтави.
Вітання Полтаві, слава Україні! Зараз ви у нас на стримі.
Героям слава. Блін, та я на вас постійно дивлюся, оце, якщо на вас десь побачу, я постійно лайкаю.
Дякую, дякую, друже.
Ну, дуже великий ваш фанат. Чесно, не ожидав вас тут побачити. І вас з Новим роком. <laughs>
Все, Полтаві вітання, тримайтесь, разом до перемоги.
Дуже дякую вам за вашу роботу, ну, ви вообще.
Дякую, дуже приємно, всіх благ вам.
Всіх благ і вам. Все, до побачення.
До побачення.
До побачення.
О, доброго вечора.
Доброго вечора, зі святами вас.
Вітаю, вітаю.
Слава Україні.
Дивлюся іноді, як маю нагоду, іноді дивлюся вам ваші стріми. Героям слава. Вітання всім українцям. Так якось неочікувано натрапив на вас.
Разом до перемоги переможемо обов'язково.
Обов'язково Україна понад усе, обов'язково переможемо всім українцям. Терпіння, витримки і обов'язково донатити на ЗСУ.
Красавчик, віримо в ЗСУ. Всіх благ.
Маленьких донатів не буває.
Серьезно?
Да, здравствуйте.
Я тебя люблю. Я вот думала, если ты мне попадешься, я сделаю вид, что я кацапская коллаборантка. <laughs> Ну не смогла. Ну, Олег, посмотри, кто это. Ну посмотри. Это Эдгар.
Я ж по глазам вижу.
Блін, ну блін.
Здорово, братаха!
Привіт! Ми ніколи не знали, що потрапимо на тебе.
Ой, дякую. Дякую, Боже.
Ми завжди дивимося твоє відео і завжди кайфуємо, як ти робив цих підарасів.
Дякую, друзі, дуже приємно.
Я взагалі не мав уяви, що ти попадемо на тебе. Ну, це взагалі якась фантастика. Це слухай.
Дивись, яка у нас ялинка.
Така.
О, красивая ялинка.
Україна понад усе!
Друже, блін.
Слава Україні!
Героям слава!
Я такий щасливий, це ще кошмар.
Так, я очень рада, что вы такое делаете для нашей Украины и для наших всех. Это очень.
Хорошо, будем идти вперед. Спасибо большое, очень приятно. Всех благ вам с Новым годом, здоровья вам и счастья.
Патрія Мерте!
И вас с Новым годом, дякуємо і
Україна переможе в цьому році.
переможе!
Слава Україні!
Звичайно, звичайно.
Переможе!